Добре. Степан, тихо. Всім привіт! З вами я. Я забув, як знову мене звати. Давай, ми сьогодні граємо з моїм молодшим братом в той Майнкрафт. Ми вже на одній карті граємо 2 дня. І ми сьогодні там будемо далі розвиватись. О, вона так виглядає, бачите? Ми на неї зараз зайдемо, і мій брат зараз до мене теж присоединиться. І ми будемо разом на цій карті бавитись. Будемо там далі розвиватись. Бо я думав, може зняти якесь відео таке. От. Бо я хотів перше про Brawl Stars, щоб ми двоє грали. Тільки ми. О, мій брат, бачите його спереді? О, він там сидить. А, і ми в креативі взяли собі трохи інструментів. Коротше.
Всім привіт, з вами Степан Флей.
О, все.
І ми виживаємо.
Бо я собі хотів.
Я Степан з вами.
Я тут хотів робити якийсь стакан із стекла скоренько в креативі, тільки забув його зняти, то що. І нам він не получився, він бахнув, то що лава. Во, вот так у нас карта. Ми то все самі строїли. Виживання, то тільки вот то я в креативі строїв. У нас є ялинка і дві хати. Во, бачите, там прапор України. Во, в мене трьохетажна хата. В нас є тут якісь пілюльки. Ну як то? У нас тут є дві корови, курка, яка яйце вже знесла.
Яйце, мені треба його для торту.
Якась тут ще є свиня у нас. Ми її потім на шашлик заріжемо.
Зараз я покажу вам, як я паркурю.
От то є вхід від зомбіків. А то ми знаємо, як вони. Тільки ми пауків трохи не продумали. Пауки, я не знаю, що нам з ними робити. Вони до нас деколи лізуть, а в то якби що шахта. У нас є дві шахти, тільки ми одну з другою з'єднали.
Славчик, я підняв все на твою фігню.
Так, от тут ми перший раз виживали в цій шахті. Я її планую от тут знести, і там, де кріпер взорвався, ще зробити друге. А то нам не дуже хочу так ходити.
Так.
Там ми рибачимо. Так давайте ми зараз сьогодні. От, Степане, іди скрафч лопату якусь.
Добре.
Добре. І мені топор.
Добре.
А наш піду купати топор.
Угу. А я потім добуду трохи дерева.
Бля, мене нема.
Та й все. В мене є стак всяких фігнь. Давай я зараз скрафчу.
А!
А ну-ка, у мене що тут є? У мене є дерево?
У мене є 100 дерева на моєму славчику.
Яких 100 дерева? Так, значить, що мені треба лопату?
У мене є на моїй другій.
О, в мене ще є земля, якраз можна чимось буде.
Ні, нема. А, похоже, то нічого не.
Дивіться, я хочу вам сказати, ми вже то є, ми одного торговця закупали бо туди, тільки він вже десь іщез, бо його зомбік з'їв, або якийсь паук. І ми в нього віджали тих лам. І вони тут під пічкою тусуються. Що, Степан, будемо ще лами віджимати? Бо тут ще один торговець перед мною заспавнився.
Так? Я тут купала.
Ай, ладно, хай ходить собі.
Я нічого не скрафтив.
Так, значить, от тут треба то знести.
Значить, дай мені лопату.
Зараз я маю тут знести той. Так, зараз давайте. Ми зараз того зараз не буде. Степан, відійди. Раз, два, три. Оп, все. Намаємо навіть закупати. Бляха, ну що я тут зробив? О, тут ще є яма. Гоп, все, того теж вже нема. О, ти садиш дерево тут. Кстати, ми зараз просто тут хочемо ями закопати, то не інтересно. Так, все, всім привіт, ми вже включились. Тут ми вже всі ями загладили. О, тут були ями, ми їх вже зробили. Тепер ми починаємо тут робити таку плоску платформу якусь, щоб той починати, ми будемо тут. Во в нас є база, а щоб робити одну таку платформу, то треба десь стака 4 дерева. То треба, то ми оці дерева хочемо трохи поберегти, і ми собі копаємо. І будемо починати робити ще на землю, будемо виходити, починати. І ми на землі вже щось будемо починати щось друге робити. А то дивіться, ми зараз будемо тут копати. У нас буде і так, в нас, не знаю, ми літаємо, ладно, то круто так бавитись. Тільки нам треба, не знаю, то ще хати робити, щоб нові треба буде, а то ми живемо в якимось будках 3 на 3 блока.
Ми от будемо починати робити нову платформу із ресурсів. Ну, спочатку зробимо від зомбіків перегородку, бо ми взяли мирне, щоб вони нам не мішали. Потім включимо назад, а так ми будемо так починати. А так ми будемо тут так все поробимо. Давайте я вам покажу в кінці, що буде. Така територія, яка буде сильніша, ще більше. Всім привіт! Ми вже тут починаємо. Ми тут вже трохи більше зробили. Ми вже починаємо тут викапувати по ту гору. Коли ми її докопаємо, ми будемо починати десь отут починати викопувати і оту ще гору. Давайте я вам покажу, коли ми зараз ще трохи тут робимо. Всім привіт! Що ми вже доробили нашу базу. Якось вона так виглядає. Тут ми зараз застроїмо. Все, готово. Воно якось так в нас буде виглядати, як ви бачите. Во, тут можна буде вийти наверх. О, бачите, ми отут зробили із дерева. То нам вийшло 8 стаків або більше. Ото все ми вже зробили, бо тут у нас є територія. Потім дивіться, тут ми будемо ловити рибу далі. І тут ми будемо далі брати і виходити отак. Через землю. Я не хотів зараз робити. Нам минулий раз так торговець прийшов. Як бачите, так якось буде, така защита двойна буде. В нас є вже одна літаюча база і друга якась є класніша теж. Ну все, всім па-па. Бачите, в нас що вийшло. Все, всім па-па.
Що ти зробив? Так.